Доброго дня! Тема уроку – розв'язування задач за темою «Магнітне поле струму. Правила свердлика». Перед тим, як почати, варто зробити самоперевірку та пересвідчитися, чи ви добре запам'ятали попередню тему. Для того можете перейти за покликанням, яке міститься в правому верхньому куточку, і відповісти на подані питання, які одразу ж будуть підкріплюватися відповіддю. Тобто можна зразу перевірити, чи ви добре все запам'ятали. Після того можемо повертатись до даного відео. І так, розв'язування задач. Задача 1. Як розташується стрілка, якщо струм проходитиме спочатку вгору, а потім вниз? Розглянемо випадок, коли струм буде йти вгору. Ось, позначили. Тоді за правилом свердлика чи за правилом правої руки для провідника зі струмом ми бачимо, що лінії магнітної індукції будуть формуватися ось такого вигляду. Якщо ми візьмемо лінію, яка буде проходити через компас, вона буде йти приблизно ось так. А значить, наша магнітна стрілка компасу, вона розміститься по дотичній. І напрям вектора магнітної індукції буде сходитись із напрямком лінії магнітної індукції. Тобто ось тут буде в нас північ, а ось тут південь. А якщо в нас струм буде протікати в іншому напрямку, все просто поміняється і буде навпаки. Далі, як розташувалася б стрілка, якби її встановили з іншого боку від провідника? Ну, зрозуміло, що з іншого боку у нас лінії магнітної індукції йдуть ось так. Тому, якщо в нас стрілка була би розміщена ось тут, то в нас би вже північ був би з цього боку, а південь з цього. Навпаки. Задача розв'язана. Наступне завдання. Ми бачимо два малюночки. Перше завдання – як напрямлене магнітне поле провідника зображено на рисунку А.
Знову ж таки, користуємося правилом свердлика чи правилом правої руки. Ми бачимо, що струм протікає до нас, адже він позначений крапочкою, тому ставимо руку до екрану так, щоб нас великий палець вказував на нас, якщо ми дивимося на екран. І тоді чотири пальці вкажуть на напрям струму. Тобто ми бачимо, що напрямок у нас буде ось такий. Далі, яким є напрямок струму в провіднику, зображеному на рисунку Б? Ну, зрозуміло, по аналогії з малюнком А ми бачимо, що на Б все навпаки, так, але можна скористатись тим самим правилом свердлика чи правилом правої руки. Ну, давайте в даному випадку скористаємося вже правилом свердлика. Якщо в нас лінії магнітної індукції бачимо за годинниковою стрілкою розміщені, то тоді, якщо ми будемо ось так закручувати сверлик чи шуруп, то тоді поступальний рух буде йти від нас в екран. Ми його позначаємо хрестиком. Так як стріла, коли буде летіти від нас, ми її бачитимемо ось так. Відповіли наступне, у якій точці А чи Б магнітне поле є сильнішим. Ми знаємо, що чим далі від провідника, тим магнітне поле слабшає. А точки А та Б розміщені на однаковій відстані. Тому магнітне поле буде однакове. І наступне завдання, чи однаковими є модулі магнітної індукції в точках С і Б. Скоріше всього, в даному завданні мається на увазі точки B1 та B2. Так? Якщо їх порівняти із точкою С, то ми бачимо, що точка С знаходиться ближче, ніж точки B1 та B2. Тому за модулем у нас магнітна індукція буде більша в точці С. Відповіли на всі завдання. Продовжуємо. Задача 3. Яким полюсом має повернутися до спостерігача магнітна стрілка? Ми вже говорили, що струм протікає від плюса до мінуса. Тоді, скориставшись, наприклад, правилом правої руки, ми обхоплюємо провідник так, щоб великий палець вказував на напрям струму. Тоді ми бачимо, що лінії магнітної індукції будуть ось так розміщені.
кожній точці провідника? Тобто, якщо ми візьмемо стрілку, розмістимо в нижній частині, то вона в нас повернеться так, щоб її північна сторона вказувала на напрям лінії магнітної індукції. Тобто ось тут буде в нас північ, а ось тут південь. Ось намалюємо ту саму стрілку. Далі, чи зміниться відповідь, якщо стрілку розташувати над провідником? Ну, звичайно, тут ми бачимо вже лінії йдуть в іншому напрямку. Тому якщо тут буде знаходитись стрілка, то вже північ в нас буде ось тут, а південь ось тут. Задача розв'язана. Завдання 4. Як буде поводитись котушка, якщо до неї наблизити постійний магніт? Спочатку нам треба визначити, де північ, а де південь в котушці. Ми бачимо, що в нас струм протікає ось так. Тому, скориставшись правилом правої руки для котушки, ми поміщаємо руку так, щоб чотири пальці сходилися із цими стрілочками в напрямку струму. Тоді великий палець, начебто лайк, який ви можете поставити під відео, нам покаже, що північ буде ось тут, а південь буде ось тут, адже лінії будуть виходити з того боку, а входити в той бік. І тоді, як буде поводитись? Якщо в нас бачимо кінці одноіменні, північ з північчю, то вони будуть відштовхуватись. Тобто котушка буде рухатися вліво. Завдання 5. Дуже подібне, тільки зараз ми маємо дві котушки. Якою буде взаємодія двох котушок зі струмом? Тобто це той самий дослід Ампера, який ми згадували на перших уроках. Користуємося правилом правої руки для котушки. Якщо ми обхопимо ліву котушку, ми бачимо, що північ буде тут, південь тут, а якщо право, буде навпаки. Тобто в нас знову ж таки бачимо, що котушки повернуті однаковими полюсами, півднем, а одноіменні полюси відштовхуються. Тобто одна котушка буде рухатися в одному напрямку, інша буде рухатися в іншому напрямку. Задача розв'язана. Завдання шосте. Над котушкою підвішено магніт. Як поводитиметься магніт, якщо замкнути коло?
В вправах в кінці параграфа така задача теж є, тільки трошки тут видозмінена. І так, знову ж таки, за правилом правої руки визначаємо напрямок лінії магнітної індукції. Якщо ми обхопимо правою рукою котушку, щоб чотири пальці вказували, ось так струм у нас протікає від плюса до мінуса, тоді ми побачимо, що в нас північ зверху буде, а південь знизу. І знову ж таки, в нас однакові полюси будуть відштовхуватись, ми це вже знаємо. Тому магніт буде підніматися трошки догори. А значить, динамометр буде показувати меншу силу, з якою цей магніт розтягує цей динамометр. Тобто можна сказати, що вага буде зменшуватися. Задача розв'язана. Задача 7. Визначте полюси джерела струму. Якщо в нас стрілка повернулася південною стороною до котушки, значить тут північ в котушці. А тут, навпаки, південь. Адже різнойменні полюси притягуються. Тоді ми беремо знову ж, користаємось правилом правої руки, обхоплюємо котушку, і ми бачимо, якщо північ має бути зліва, то в нас чотири пальці будуть показувати напрямок ось так струму. І тут буде, значить, струм протікати ось так, а тут ось так. Струм тече від плюса до мінуса, тому тут буде плюс, а тут мінус. Ми визначили полюси. Задача розв'язана. Домашнє завдання – опрацювати параграф 3, виконати вправу 3, завдання 3 та 4. Вони дуже подібні до тих завдань, які ми сьогодні розглянули. Надіюсь, після цього уроку ви тепер повністю розумієте тему і можна переходити до наступного параграфа. Дякую за увагу. До зустрічі!